Додатковий етер прямий, тому що вияснилось, що одна з переможниць не з України, тому у нас прийдеться нам перерозіграти головний наш подарунок. І головний подарунок, я хочу вам нагадати, це ось така маска для обличчя авокадо і ось такий крутий спрей міст для тіла за органічним вівсом і абрикосиком. Ось, класний, класний, класний подарунок. Ось. І у вас знову з'явився шанс його отримати. Для тих, хто брав участь, звичайно ж. Так. Я сьогодні цей макіяж зробила прямо в прямому ефірі. У попередньому, подивіться на каналі, мій у розділі трансляції, прямий ефір з цим макіяжем, бачите, з якими продуктами, це все продукти Oriflame. На вечір я вирішила трошки змінитись і додала ось таку помаду. Це поєднання ось таких двох міні-помадок. Такий колір тут у нас, як він називається, Hot Plum, тобто така гаряча слива, і Coral Nude, кораловий нюд. Ось такі два відтіночки. Виходить дуже такий класний колір губ. Дуже мені подобається. Не знаю, чи вони ще будуть продаватися в каталозі, але я час від часу користуюсь. Дуже класна якість, вона така і матова, і на губах губи не сушить, супер класна. Так, зараз я так, ще раз показую подарунок. Бачу, люди приєднуються до нас. Ось, подивіться, зараз буде розіграш ось цього класного подаруночка. Розіграш був у нас тільки для жителів України. І тому ті, хто, на жаль, не з України, не зможуть отримати подаруночок, тому прийдеться його перерозіграти. Я розумію, що це не дуже така приємність, але мене було підписано під відео з замовленням. Ну, так сталося. Так. І тому є у вас ще шанс, хто приймав участь, отримати такий шикарний, розкішний подарунок. Так, другі дві переможниці, це у нас Світлана, вона вже відписалася, прислала мені адресу, куди надіслати подарунок. І ще у нас Ірина, вона обов'язково відпишеться, я думаю, що скоро, як побачить, що виграла. Ось, і тепер знову я відкриваю цей сайт для розіграшу. Так, де він дуже закрився, поки ми з вами тут щось дивились. Так, щось я не зрозуміла. Вже я не там відкрила.
Так, секунду. А, не там. Ось. Це у нас такий рандомайзер. По коментарях він просто показує будь-який коментар рандомний. Ось, і тому. А, то ще, бачите, я тут і туш сьогодні тестувала, тут трохи око почесала, тому, мабуть, вже щось не дуже стало, але все одно виглядає макіяж, бачите, я нічого не припудрювала, все виглядає ідеально. Цілий день сьогоднішній. Так, і макіяж, як я робила, можете подивитися у минулому прямому ефірі, який у розділі трансляції на моєму каналі. Ось так. І так, ось так виглядає цей рандомайзер. Зараз ми додамо сюди з посилання на моє відео, де була активність ваша. Ось це відео. От я нагадаю вам, це з замовленням Oriflame з каталогу номер 6. Спрей для тіла, там у мене була така основна тема. Так, скопіювала з посилання. Тепер вставляю ось це не сюди, вставляю його у Chrome, у силочку у цей рандомайзер. Ось вставити. Вона зараз обробиться і написано 2202 перегляди, 123 лайки, 114 коментарів. І натискаємо Randomize і узнаємо, хто ж отримає нарешті-решт наш головний подаруночок. Ось такий міст для тіла і масочку для обличчя. Бачу, що люди приєднуються. Ми робимо перерозіграш, тому що переможниця головна у нас вийшла не з України. Тому прийдеться перерозіграти, на жаль. Так, і давайте натискаємо Randomize. Оп. Так, дивлюсь. Зараз це, мабуть, теж. Ага, Ирина Андреева. Здравствуйте, с заказиком вас. Так необычно, так уже необычно слышать вас на русском языке. Насчет масла, то там масла авокадо нет в составе, обидно. И, конечно, хочу подарок. Вот такой комментарий, такой расширенный по теме видео, все как положено. І є назва «Хочу подарунок», і маємо надію, що ця Іринка у нас із України. Ось, тому Ірина Андрієва, поздоровляю дуже вас. Ви отримаєте супер-супер-супер спрейчик, подаруночок такий. І тепер вже маємо знов трьох переможниць. Ось. Минулий ефір можете подивитися, розділ трансляції. Це, я думаю, вам буде цікаво. Так, чат, не знаю, хто щось пише.
Не знаю, не бачу. Так, всіх вітаю, хто дивиться. Бачу 6 людей, 7 вже людей дивиться. Так, ну ми вже розіграли. Ірина Андрієва. Ой, я вже тут отримає подаруночок від мене. Так, знову нагадаю, що сьогодні я буду робити, мабуть, замовлення. Ще не зробила досі. Обіцяла, що вийде в мене, не вийшло. Так, як нам подивитися чат? Добрий вечір. Ірочка, добрий вечір. Ти виграла подарунок сьогодні у минулій трансляції. Будь ласка, напиши мені свої дані. Так, ти теж виграла. Ось. Ну, невеличкий такий бонус, бонусний подарунок. Ось, тому дякую всім за увагу. Дуже приємно, що ви дивитесь. Підписуйтесь, ставите лайки. Да-да, подивись, подивись. Ставите лайки і приймайте участь у моїх активностях таких невеличких. Мені дуже приємно знати, що ми таку ком'юніті трошки таку косметичну будуємо по інтересам нашим. Ось, і завжди радісно бачити. Так, ще забула, дійсно, дякую, Ірочка. Вітаю також всіх з Днем Матері сьогоднішнім. Це Міжнародний день матері. Ось. Дуже люблю свою матусю, мабуть, вона теж може подивитися цей ефір, може й дивиться зараз, і тому цьому її і всіх-всіх матусь. Ми з вами просто круті, супер. Дітки даються дуже-дуже нелегко, з ними зовсім нелегко буває часом, але яка ж це приємність, яка ж це радість. Найкраще, що може статися у житті. Так? <laughs> Це дітки наші, наше продовження, наша радість. Так що дуже-дуже-дуже дякуємо нашим мамам і самим собі <laughs> за те, що маємо радість таку. Ось. Дякую за таку приємність, що ви цей вечір трошки зайшли, подивилися на мене, я на вас, поспілкувалися, пораділи святу. І тепер можу вже далі очікувати переможницю і її контакти. Маю надію, що це вже буде з України дівчина. Ось, все. До побачення. Bye-bye-bye-bye.
Bye-bye-bye.
Кінець ефіру.